Усім привіт! Минуле відео про Одесу було довоєнним, а це відео буде вже воєнного часу. В ньому ви дізнаєтеся, як я проводив час навесні та влітку під час воєнних дій. Тож спочатку рекомендую подивитися минуле відео, а потім тільки це. Бажаю вам приємного перегляду і розпочинаємо. Одразу після сигналу від батьків повертатися додому за 4 дні до початку повномасштабних дій Росії проти України, я повернувся додому, до Миколаєва. Перед тим, як почалось навчання, я зареєструвався у кібервійську і допомагав нищити ворога в IT-сфері. Але як тільки почалось навчання, одразу почались проблеми із інтернетом, із світлом. І це я не кажу за вибухи, які я чув за вікном. Це було жахливо. Але не жахливим було те, що куратор замість першого завдання нам дала можливість розповісти про те, в якій ми знаходимося ситуації. І от що я їй написав. Поки мільйони наших захисників боронять нашу країну, я в безпеці. Місто, в якому я знаходжуся, час від часу піддається масованим обстрілам з боку окупанта-терористів, але мене заспокоює Віталій Кім. Коротше кажучи, моя ситуація морально-фізична була середнячок. Але місто страждало кожну хвилину, кожну секунду. І не тільки з Миколаєвом була така історія, майже всі прифронтові міста страждали від терору, що ніс за собою російський режим. І я вже мовчу про ті міста, які були окуповані.
Город большой, развивающийся, с большими перспективами.
Убивают детей, женщин, больницы переполнены. Я не могу понять, это геноцид?
Дуже серце болить за всі розбиті, знищені, покалічені. І не тільки міста, але й людські життя, людські долі. Хтось ніколи не побачить більше свого рідного дому, а хтось своїх рідних. І хоч людське життя ми повернути вже не зможемо, ми зможемо повернути наші міста. Бо ми українці, і ми стоїмо на своєму. І знайте, що завжди після темряви настає світло. Тож продовжу свою історію. Цієї весни Миколаїв став містом-героєм, а також настав Великдень, на який я їв дуже смачні пасочки. Скільки їв паски, ніколи такі смачні не виходили. В цей раз були просто найсмачніші, бо приготовані вони були за карпатськими рецептами. До речі, про Миколаїв. Вперше після повномасштабного вторгнення я виїхав в місто 5 травня. Тоді я відвідав мікрорайон Північний, який був масово обстріляний російськими терористами, що близько підійшли до тієї частини міста, а також був на вулиці Садовій, з якої ви тільки що могли бачити фото зі мною. А зараз також можете бачити розбите серце нашої обладміністрації. Просто пробита дірка Ракетою С-300. Бачимо напис Миколаїв і декілька прапорів. Скільки їх точно, я не знаю, можливо 10. Але те, що я точно пам'ятаю, що тоді ще 5 травня тут в Миколаєві був Пушкін, а тепер його немає взагалі. Ні самого пам'ятника, ні дошки на честь його. Але добре, що є пам'ятник тому, кому він точно потрібен. В'ячеславу Чорновілу або Чорноволу. А також мені дуже подобається, що в нас є український прапор, величезний і дуже гарний. Ось і закінчилась невеличка прогулянка воєнним Миколаєвом. А тепер я вам покажу, як я відпочивав влітку, бо це вже місяць червень. Саме так виглядала моя перша велопрогулянка в 2022 році, що мені доволі сподобалось, але було трошки самотньо. Але все ж добре, що я залишився живим після цієї прогулянки, бо трохи небезпечно буває на вулицях. Хоча я розумів, що небезпечніше в окупації, ніж у вільній Україні. Тут безпечно, але небезпеку доставляють росіяни своїми ракетами. Тому, щоб не розмовляти про них, ми краще поговоримо про те, які гарні в нас світанки та заходи сонця. Просто подивіться, як це чудово, заворушливо, приголомшливо і ще багато прикметників. Загалом такі сутінки можна зустріти влітку, але взимку вони також трапляються, але рідше. Не буду дуже довго балакати про хмари, краще давайте розповім вам про Миколаїв. До нас в червні приїхала гуманітарна допомога від Варшави у вигляді трьох класних автобусів гармошок. Дякуємо цьому місту, що вони допомагають нам в тяжкі часи. Вони реально рятують наших містян. Велика подяка полякам. До речі, в нашому місті до літа кудись зникли тополі та інші високі дерева. Певно, їх використали військові для того, щоб зупинити просування ворожих російських військ на одеському напрямку. А зараз ви побачите хмари і річку з видом на велике місто Миколаїв. Має вийти доволі гарно. І ще один цікавий факт. Поки я знімав це відео, сталася повітряна тривога, і я це зрозумів по вибухах в місті. Тому я швиденько зібрався і поїхав додому, сховався в укритті. Після відбою повітряної тривоги я знову поїхав кататися. І знаєте, я вирішив проїхатись до сусіднього селища. Знали б ви, як це класно їздити на велосипеді. По дорозі до селища мені на очі трапились дерева з вишнями. Неочікувано для мене там було повно стиглих незібраних ягід. Певно, люди в зв'язку з війною виїхали, і тому Нікому її збирати. Скільки ми тут їздимо, завжди тут дуже мало вишень, бо їх всі збирають, але не в цьому році. Також тут є дуже багато шовковиці. Та все ж нічого страшного, нехай собі висять ці ягоди, все одно знайдуться люди, які їх зберуть. Тож я собі взяв декілька стиглих ягід вишень, а не тих чорних з невідомих мені кущів.
Оце так. Неймовірно. Тут поставили знак, який забороняє прохід і проїзд на територію виноградників. Там же навіть встановили кілочки, які забороняють тут проходити. Ні, ну знаєте, тут тихо, гарненько. Ай, і вид який над річкою. Південний Буг.
Тож, як ви зрозуміли, я трохи покатався, подивився природу, але потім настала повітряна тривога. Посеред поля її не почуєш, але через те, що через річку видно місто, звідти чутно аж сюди. Ще на наступний день я покатався, подивився на природу, а потім вирішив поїхати до Одеси. Детальніше буде окреме відео, чому і навіщо.
Усім привіт! Це відео знімалося в липні 2022 року. Приємного вам перегляду! Слава Україні! Героям слава і смерть клятим ворогам! Поїхали в Одесу!
Після того, як я приїхав з Одеси, мене чекав неприємний сюрприз. Ось дивіться. Якщо ви не розумієте, що це за пил і що це за вибухи, то я вам поясню. Це університети, які росіяни вирішили знищити в Миколаєві. Університет кораблебудування та університет педагогічний разом із політехнічним. Вже зараз, після звільнення Херсона силами ЗСУ, російські окупанти обстрілюють саме це місто. Тож я з вами, містяни, херсонці. Тримайтесь, Україна з вами назавжди. Тим часом літо дуже швидко минає. Тож ми вирішуємо поїхати і зібрати урожай з дачі. Там відносно безпечно, тож ми доволі швидко зібрали декілька відер абрикосів. От, наприклад, я наповнив два відра по 20-25 хвилин кожне. Ви зможете побачити, як саме і наскільки вони повні, і наскільки маленькі, але стиглі абрикоси. Ще більше порадувало те, що врожай Цього року доволі гарний, дерева наповнені абрикосами. А поки ви дивитесь, наскільки ці дерева з абрикосами гарні, я вам розповім, що через деякі не дуже приємні події нам треба було виїхати з Миколаївщини. І це була ще одна подорож для мене. Тож ви побачите іще одне відео. Щоправда, пізніше, в цьому місяці або, можливо, навіть в наступному. Єдине, що я можу розповісти про цю подорож, це те, що ми побували на Поділлі. І там я вирішив сфоткатись на фоні ось таких чудових пейзажів, що складаються з соняшникових полів та густих лісів. Я гадаю, вийшло гарно. Більше деталей з цієї подорожі ви зможете побачити в наступних відео. Рано чи пізно ця подорож закінчилась, і ми знову повернулися до Миколаєва. Після нашого приїзду в багатоповерхівці поруч пролунав вибух.
Чорнобаївку.
Внаслідок падіння ракети постраждало двоє людей, а вони згодом померли, а також квартири і під'їзд. Так як літо вже підходило до кінця, ми гуляли і ходили на річку купатися. Бачили такі чудові хмари. Ну, а купався я, звісно ж, не сам, а зі своїми друзями.
Усім привіт! Сьогодні буде просто пекучий день. Оце так.
А цей день пекучий не тільки від того, що сонце палить, а ще й від того, що ми вирішили спекти сосиски на вогні.
Всім привіт! Сьогодні ми відпочиваємо на природі. Як бачите. Їли трошки сосисочок, наїлися, що добре. Будемо продовжувати свій відпочинок, а ви проводьте свою неділю також радісно і цікаво. Гарного вам вечора!
Сказав тоді я і через день вирішив вирушити ще раз в пригоду, в подорож. Але ненадовго, про що ви побачите окреме відео. Я сподіваюсь. Фактично, ця подорож була приурочена до Дня прапора України та Дня Незалежності України. Тож я нарешті вирішив собі подарувати великий український прапор. Його ви побачите згодом, а поки я вам покажу дороги, не дуже гарні, по яким ми їхали, бо вирішили заїхати в Балту. Їхали ми через Стратіївку і Лісничівку. Сюдою вам їхати категорично заборонено. І ці дороги нам проклали Google мапи, за що їм окремий сором. Пізніше, попри стрес, ми все ж таки добралися до Одещини, а потім і до Миколаївщини, де в останні дні літа ми вирішили відпочити на березі лиману. І я там все-таки розклав свій величезний український прапор. Він буде одним із спогадів цієї подорожі, також як і ось ці будівлі. До речі, цього вершника вже прибрали. А також ось ця церква і ці чудові місцини. Загалом, ось так і пройшло ось це літо, після чого настала осінь.
Моє місто, Лине, це моє місто, де безліч протиріч, це моє місто, що мить за хвилини народжує ранок, лине одразу в ніч.
Так от, настала осінь, і вже на цьому моменті мало б закінчитись це відео, бо воно про весну і літо, але ні. Сталася така подія, що прилетіла неподалік нашого населеного пункту ракета десь в полі. Її розмінували ДСНСники, і там залишились шматки від ракети. Ми поїхали туди, щоб дізнатись, що там. Мій друг знайшов саме це місце, і ми з ним туди вирушили. Воно більш безпечне. Коли він був, там була вирва, а тепер там все закопане, але ще залишились великі деталі. Дуже тяжко собі уявити, що саме такими шматками ранить людей. І всі мають знати, що Росія – це країна-терорист, яка вбиває цивільне населення. Ось я вам і розповів про те, як я провів час влітку та восени під час повномасштабного вторгнення Росії на Україну. Але я не розповів вам про те, як я провів осінь. Тож це буде в одному з наступних відео. В тому відео буде все так само, як і в цьому. І про вибухи, і про події. Коротше кажучи, якщо вам щось в цьому відео не сподобалось, напишіть про це коментар. Можливо, я щось приберу. Якщо вам це відео сподобалося, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, якщо ви ще не підписані. Всім бажаю побільше електропостачання та поменше повітряних тривог. Побачимось в наступному відео. До зустрічі!